Ще раз усім доброго мирного вечора. Продовжую наш сьогоднішній такий марафон прямих ефірів. Поки я ще на роботі, на своєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». І тільки що був у прямих ефірах, дивилися ситуацію загальну по Україні, яка буде обстановка, що які події будуть протягом 1-5 вересня. Подивіться, будь ласка, хто ще не бачив. А цей прямий ефір буде якраз присвячений розгляду теми, яку я вважаю зараз є дуже важливою. Від вас, до речі, теж запити приходять часто, якраз після вчорашнього дня. Це смерть Горбачова. І я подумав, треба зробити ефір і подивитися, що буде мінятися в плані енергії, як це вплине на хід війни в Україні в плані енергетичному. Ось, тому зараз ми будемо робити такого формату розклад і дивитися, що, як воно буде змінюватись. І вкотре хочу наголосити, от наскільки ми прогнозували на серпень місяць, що він буде дуже ключовим і важливим періодом в плані перемін, якраз ключових таких докорінних в ході війни в Україні, в плані перемоги України над ворогом, звичайно. І, власне, ми от вчорашній день, 30.08, і вкотре от чергова така, я вважаю, значима подія – це смерть Горбачова. Все-таки в серпні місяці, знов серпень місяць. І от від вас приходять запити, і що буде, як воно, що. І я думаю, так, треба зробити розклад, бо дійсності цікаво, що покаже. Сьогодні я взяв для розкладу дві колоди, яких я теж ще ні разу не брав, ні в жодні прямі ефіри. За всі, скажімо так, скільки я з вами активно в прямих ефірах, 189 днів. Це буде дві таких дуже цікавих колоди. Одна колода, вона називається Таро. Ну, вона називається Таро Безумної Луни. Я скажу в мові так, якби їх назвали, так? От, а по-українськи це називається Таро, боже, забув це слово, місяця, божевільного місяця. От. Ну, але воно по-українськи, бачите, таку має назву, така, ну, офіційна якби назва, все-таки вона російською мовою, Таро Безумної Луни. Але, кажу, як є українською, Таро Божевільного місяця. Дуже така цікава колода. І таро, яке називається Санта Муерте, Таро Святої Смерті. Ні разу я ще його не використовував в колодах. Чи шаленого місяця, ну, такого божевільного, шаленого, ну, десь так, так. От, бо я кажу, це, ну, так називається колода. От.
А це в нас Санта Муерте. Це колода Санта Муерте, колода Святої Смерті. От, будемо сьогодні по цих двох колодах дивитися, і ще, напевно, я одну колоду під'єднаю. Або цю, або цю. От в мене ще така є. Зараз подивлюся, що мені, як мені краще піде по енергії. Добре, поки що я цих дві залишу, буду робити розклади на цих. От. І будемо зараз дивитися. Будемо зараз дивитися. Хочу подивитися, як воно ще все-таки в мові оригіналу називається. Може, комусь буде цікаво. Навіть не бешеної, а безумної луни. А в мові оригіналу вона взагалі називається, оця колода, Deviant Moon Tarot. Тобто, якщо взагалі девіант — це як з відхиленнями. Тобто Таро місяця з відхиленнями, якщо вже так дослівно. Так, сьогодні цікаві розклади на нових колодах, тому отак от. Бачите, нас вже 200 тисяч, вже в попередньому ефірі я подякував всім, привітав всіх нас. Про полонених азовців будемо говорити обов'язково. Теж я зроблю окремий коротенький ефір, бо теж багато запитів приходять. Зараз ми говоримо: смерть Горбачова. Що це змінить в плані енергій в ході війни в Україні? Давайте витягнемо по кілька карт, з цих витягну 4. З цих, напевно, я витягну 7. Чомусь мені так хочеться, не знаю чому. Подивимось зараз, чому 7. І з цих я витягну, напевно, ще 3 таких ключа. О, все-таки ця колода попала в руки. Так, давайте. Раз, два, три. Бо я, наприклад, цю подію питаюся, коли питаюся от своїх провідників вищих сил, вони говорять, що ця подія насправді в плані енергії теж важлива, значима. І, до речі, сьогодні теж одна з глядачок в коментарях написала під якимось з моїх відео, що, пам'ятаєте, ви там казали, що от має бути ще смерть якоїсь важливої особи, персони, і це теж в корені якби буде як пришвидшення перемоги України. І от я собі якось цей пазлик склав і думаю, треба робити розклад. Ми буквально швиденько, я не буду там на ньому зациклюватися.
Дивіться, яка перша цікава карта. Ну, це туз жезлів в класичній колоді, але вона ось така от цікава. Що таке взагалі туз жезлів? Бачите, тут якби виношується щось нове. Тобто смерть, де приходить, забирає когось або щось, натомість має щось прийти, прибути. Тобто для України це однозначно от якби народження якогось нового етапу в цій війні. Нова основа, новий етап, але туз жезлів це завжди і сила, ну якби підсилення. Бачите, яка от перша карта? Ну, колода надзвичайно така цікава, хоча багато хто її боїться. Аркан поміркованості. Аркан поміркованості теж карта, яка закликає, що де забагато, там забереться, де замало, там обов'язково прибуде. І от дана якби смерть даної персони, вона йде в енергетичному плані, ну така як, ну, як це правильно <laughs> сказати, балансаційна, таке слово придумав. Вона балансує оцю от енергію перемоги нашої України. Тому що, як би там не було, коли певні такого формату особи, поки вони ще все-таки живі, вони цю енергію теж тримають. Оце навіть ту, як то кажуть, ту, ну, давню енергію, ту стару енергію, енергію Радянського Союзу. І тут якби ще черговий раз цей вузол розв'язується. Тої старої давньої енергії розв'язується, помирає, зникає. Далі у нас туз кубків. Бачите, я оговорився, що це туз кубків хотів сказати, а насправді туз кубків у нас і тут випадає. А туз кубків – це повна чаша. Тобто так чи інакше, чаша, енергія, наповнення новою, сильною і енергією, і не тільки енергією, але й можливостями. Ну, це для України дивлюся, що воно значить. І сім жезлів. Аркан нового рівня, боротьби з новим рівнем, нових перемог, нової сили підсилення. Це сімірка жезлів. Так, карти трохи такі лякаючі, я розумію, тим більше ви не звикли, що я працюю з такими картами. Але, зміни старого режиму, зміни старого світогляду, все ви правильно кажете. Так, абсолютно вірно. Коли оце старе все відмирає, а те старе, повірте, воно теж в плані енергії мало дуже велику зав'язку на те, що зараз і відбувається, і в світі в тому числі.
Це якраз через енергію смерті, через енергію трансформації відбувається очищення від того старого, від тих блокад і відкриття нового. Що у нас тут? Санта Муерте Таро. Двійка мечів. Тобто такі ось ножиці, знаєте, як щось як відрізається. Відрізається. <laughs> Карта ножиців. Які, знаєте, такі як причеп, якийсь як хвіст непотрібний, якась як прив'язка, прицепка непотрібна. Відрізається від України. Далі у нас карта. Сім пентаклів. Такий, бачите, смерть, яка веде рахунок. То колись була така рахівниця називали, бачите? І цей рахунок, от смерть така раз, ще плюс один, ще плюс один, ще плюс один. Так, далі дивимося. Шість мечів, аркан прориву. Тобто та смерть, яка, бачите, як дає якісь нові знання, нові відкриття, от як книжку несе. Нові знання, нові відкриття і новий прорив. Далі у нас королева, королева мечів. Тобто ворог, який буде себе показувати по-іншому. І таке враження, ще я кажу, такий збаламучений, спантеличений і дезорієнтований. Тобто, коли, от знаєте, оце як малюють основу, стоїть на основі там якась будівля, і от беруться оці от подібного роду смерті таких от ключових персон, оце як з самої основи витягують цеглинки, а витягнувши цеглинки з основи, падає вся конструкція. Не треба валити її зверху, так? Ну, зрозуміли суть, да? Далі у нас король жезлів. Заклик України до перемоги, повний вперед. Король жезлів закликає повний вперед, повний вперед. О, дивіться, карта сама випадає, активна, жива. Щось пішло там не по плану. Може, це теж свого роду, як мала бути якась жертва, на якій була зав'язана якась, не знаю, потенційне бажання Росії в перемозі. Но не склалось, не вдалось. Таємниці будуть викриті. Аркан, таємна жриця. Наскільки все зв'язано з магією і з містикою. Бачите, що робиться, і з окультизмом. І п'ятірка кубків, ось така тут дуже цікава карта. Тобто я її назвав тут як виходом з лабіринтів. Коли ми тепер чітко будемо розуміти, що відбулося, що відбувається і що відбуватиметься. Бачите, що відбувається? Вихід з лабіринтів. Коли ми будемо мати новий черговий важливий досвід і, керуючись цим досвідом, ми рухаємось активно вперед.
От така от карта. Бачите, що насправді відбувається. І три ключі підказки. Аркан Маг. Сила для України ще більша. Сила для України ще більша. Це подія несе. Переміни. Двійка пентаклів. Переміни до чого? Королева мечів. Підсилення нас, нашої позиції, наших можливостей, наших воїнів, відкриття нових доріг. Так, я з вами згоден, щоб Леніна захоронити і розібрати той весь мавзолей. Там просто шалена некротична енергія. І, до речі, теж, я не пам'ятаю, колись дуже давно чув про те, що з моменту, коли поховають Леніна, в всьому світі настане теж мир і спокій. Десь колись таке дуже давно, чи то була якась газета вирізка, чи то теж якась була програма, я не пам'ятаю, ну я ще тоді був, напевно, взагалі, чи в школі навчався, ще був малий. От я так мельком дуже пам'ятаю, що от було таке десь теж послання, що з моменту, як поховають Леніна, закопають його в землю, похоронять, тоді теж і в світі буде більше спокою і більше миру. Я думаю, що прийде час, до цього теж дійде. По крайній мірі, ми в Україні вже активно позбавляємося від тих всіх пережитків Радянського Союзу, від тих всіх якорів, від тих всіх маятників, від того всього, що може енергетично нас зачіпляти і віддавати, якби красти хорошу енергію. Оці всі пережитки цього старого режиму геть, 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 вигнати, забрати, все, хватає цього всього. І зараз ми йдемо, Україна йде якраз на моменті позбавлення від тих всіх якорів і від тих всіх прицепок, прив'язок. От я кажу, і це вкотре відсічення, це вкотре відрізання, це вкотре йде звільнення від цього всього. Тому я вважаю, що наш сьогоднішній ефір і наша сьогоднішня тема є справді важлива і пізнавальна, і корисна, і дала нам дуже потужну значиму інформацію. Тому, дорогенькі мої, цей ефір буду завершувати. Цей ефір буду завершувати. Сьогодні ми ще почуємось о 10:00 на енергопрактиці, тому всі обов'язково приєднуйтесь. І після енергопрактики ми будемо робити прогнозування по регіонах та гарячих точках України, теж на період з 1 до 5.09. Бережіть себе, почуємось вже зовсім скоро.